Вітаю, друзі! Давайте поговоримо про питання, яке може перетворитися в проблему, якщо їм не займатися. Ну, давайте почнемо з того, що завжди діти вважають, що якщо накритися ковдрою, то зникнуть усі чудовиська. Ну, і уявні, і реальні. Діти в це вірять, і їм можна таке пробачити. Але от доросла людина, вона не має права на таку інфантильну позицію через вік, досвід та безперспективність такої поведінки. А більше того, по-перше, чудовиська не зникнуть, а по-друге, ну давайте також відверто казати, що ковдра не на кращий, не найкращий захист від а, чудовиськ і взагалі. Тільки в дитинстві така позиція може сприйматися як адекватна. А от для дорослої людини це проблема. І з нашими проблемами саме так. Ну, ми можемо ігнорувати їх, намагатися не помічати їх руйнівні наслідки та сподіватися, що вони самі собою зникнуть. Але ну, це ж не допомагає їх вирішити. Більше того, це марна надія. І сподіватися на це можуть виключно інфантіли. А, а саме зараз так відбувається з вирішенням проблеми військових та ветеранів війни за незалежність України проти Росії. Номінально ми живемо зі словами «Героям слава!», а фактично допомога держави ветеранам і воїнам залишається на дуже низькому рівні. І це треба виправляти негайно. Виправляти треба ще вчора, щоб не отримати надскладну проблему з жахливими наслідками завтра. Більше того, якщо хтось вважає, що ветерани після війни зможуть впоратись самі, самі, хочу нагадати, ветерани в нас є вже. Війна почалася в дві тисячі чотирнадцятому році. І коли хтось вважає, що ну, потім будемо вирішувати, так вже дев'ять років, як вирішити не можемо. Може, тому що не займаємось потужно. Може, тому що не концентруємось. А може, тому що, як там, не на часі завжди у суспільства інше питання. Так от зараз теж не треба казати, що не на часі. На часі, дуже на часі. Мої побратими, які через важкі поранення або втрати кінцівок мобілізувались, зараз зіткнулися з величезною купою проблем. І їх треба вирішувати. Тому що ці люди ризикували своїм життям. Дехто з них загинув, а з моїх побратимів. І не тільки з них. Ми знаємо це. А от ті, хто вижили, вони потребують допомоги від держави, вони потребують допомоги від суспільства, вони заслужили на це. І держава повинна допомагати. І суспільство повинно сприяти цьому. Якщо держава ігнорує свої обов'язки, то тиснути на державу. Давайте просто порахуємо для того, щоб зрозуміти, що нас чекає. На сьогоднішній день, за словами міністра оборони Резнікова, а в нас приблизно сімсот тисяч осіб які в З С У, і ще є сектор безпеки, ще є там люди в Нацгвардії, ще є величезна кількість. І це десь ще триста тисяч. І сумарно він каже, що загалом весь сектор це десь біля мільйону. Через те, що будуть залучені ще люди, буде більше. Експерти кажуть, що якщо війна буде тривати три роки, то Україна буде мати близько трьох мільйонів ветеранів. Ще раз хочу наголосити, не всі приймають участь у прямих бойових діях, але будь-хто, хто залучений до захисту держави під час війни, стають ветеранами. Так от, ми отримуємо три мільйони ветеранів. Давайте так пригадаємо, у нас приблизно тридцять мільйонів населення і три мільйони ветеранів, десять відсотків населення. Для порівняння можна взяти С Ш А. Там зараз шістнадцять з половиною ветеранів, шістнадцять з половиною мільйонів ветеранів а, з різних війн на триста тридцять один мільйон населення. Якщо порівняти з Україною, то, то це в відсотковому порівнянні вдвічі менше. Там десь п'ять відсотків від населення, в нас буде десять. І дуже цікаво, яким населення буде після війни. Окрім того, досвід С Ш А, давайте відверто казати, тут не зовсім релевантний, тому що в порівнянні з нами в них дуже мало військових в процентному відношенні з досвідом безпосередніх бойових дій, безпосередніх бойових зіткнень, а інтенсивних, інтенсивність цих зіткнень в Україні, ну, в переважній близькості така, що і в переважній більшості, вибачте, така, що і близько не була в інших країнах. Ми зараз бачимо найбільшу війну за останні багато-багато років на землі. А використання зброї, ракет, літаків, танків Європа не пам'ятає з часів Другої світової. А, також треба казати і про те, що більшість а, людей, які пройшли цю війну, а, або пройдуть цю війну, повернуться зі сподіваннями, що держава підготувала для них програми допомоги, пакети допомоги. Але треба ще про щось казати. Ну, давайте відверто ж, що після закінчення війни у нас буде найбільша кількість сучасної історії ветеранів з досвідом безпосередніх зіткнень. Це зараз, тому що майже ветеранів Другої світової війни не залишилося.
У нас буде величезна кількість людей, що пройшли полон, що втратили кінцівки. У нас буде величезна кількість людей а, цивільних з досвідом війни. Все це вже треба розуміти і готуватися. І це ще не кажучи про всі інші виклики, які з'являться в нас після війни. І все одно, дивлячись на досвід США, можна зрозуміти, що нас чекає. Це не дуже важко. До речі, ще треба вивчати досвід Франції і Ізраїля. Це ці дві країни теж мають велику кількість ветеранів, реальних воєн, і його треба цей досвід вивчати. Так от, треба буде вирішувати величезну купу проблем. Від реабілітації до соціалізації військових, від протезування до забезпечення їх робочими місцями, від лікування поранень до допомоги при апатії чи неконтрольованих нападах агресії. Це відповідальність держави, так, а і суспільства теж. Перед ветеранами, які м- захищали країну, а зараз країна буде е, зобов'язана їм допомагати. Зараз, саме зараз, і в повоєнний період. Це необхідно. До речі, ця проблема актуальна і досі у США. На одного загиблого в Іраку та Афганістані американського солдата припадає п'ять тих, які закінчують життя суїцидом. Це через те, що навіть допомагаючи по максимуму, країна не може гарантовано врятувати ветерана. На жаль, є великі проблеми. Це страшна статистика, і якщо б не було профілактики суїциду Сполучених Штатів, то кількість самогубців була значно вища. Значно. Окремим питанням стоїть П Т С Р. Згідно дослідження, майже третина американських ветеранів воєн в Іраку та Афганістані в якийсь період свого життя зіткнулися з проявами посттравматичного стресу, стресового розладу. Третина. Але вони не були в такому інтенсивному боєзіткненні, як українські військові, наприклад, під Бахмутом, або Кремінною, або Маріуполі, або на Київщині. Не були. Тож навіть важко уявити, яка кількість українських ветеранів зіткнулася або зіткнеться з цією проблемою вже сьогодні та після війни. Давайте так. Є велика кількість, які зіткнулися вже зараз з цим. Нас вистачає ветеранів, ветеранів та військовослужбовців, чиї проблеми не повинні чекати кінця війни. Тяганина у вирішенні питань, вирішенні проблем лише загострить їх. І питання стоїть руба. І для вирішення не треба чекати закінчення бойових дій. А треба вже сьогодні починати працювати на їх вирішення. До речі, в США переважна більшість програм фінансується за рахунок фінансових пожертв бізнесу та приватних донатів.
Це не тільки соціальна відповідальність великого, малого та середнього бізнесу, а ще й розуміння суспільства, що вони заборгували ветеранам. ветеранам. В Сполучених Штатах величезна культура ставлення до ветеранів. І в Україні така культура повинна з'явитися. Але це велика робота, яка ще чекає на нас. Участь держави є. Є, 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 але вона переважно на рівні створення умов та сприяння програм на законодавчому рівні, а також на рівні мотивації бізнесу. І це не тиск на бізнес через силовиків, податковців, всіх інших. Ні, це інше, це пропозиції від держави, в яких є користь для всіх. І для бізнесу, який хоче допомагати ветеранам, і для ветеранам, ветеранів, яким пропонують законодавчі гарантії. І це не історія, коли країна каже, кожен ветеран має право два гектара землі. Потім з'являються ділки і кажуть, ветеран, ну ти ж отримав два гектара землі. Або ще не отримав, отримаєш. Але в тебе нема грошей обробляти цю землю, будувати нічого, давай ми тобі викупимо. Це копійки. В тебе нема грошей щось робити на цій землі, у більшості. І викупають. Інколи ветерана, ветеранам пропонують, давайте ви об'єднаєтесь, візьмете оце, це, цю ділянку, там двадцять гектар, десять гектар, ми у вас все викупимо. Або там п'ятдесят гектар, сорок гектар, як це було під Києвом, наприклад. Потім ветерани зрозуміли, в них є земля, яку вони не можуть забезпечити всім необхідним, нічого там зробити не можуть, вони вимушені продавати її. Дуже часто ця земля має особисте призначення, окреме таке призначення, а змінити їм не дають. Так теж примушують до продажу. Так от треба все ж таки давати можливість ветеранам отримати від держави допомогу, а не схему, через яку, використовуючи ветеранів, хтось може збагачуватися. Як це все вирішувати? Ну, можна брати за основу, як я і казав, досвід Сполучених Штатів, Франції і Ізраїлю. Наприклад, в США десь років десять тому уряд звернувся з допомогою до джей пі Morgan. Це американська транснаціональна фінансова е, така компанія, конгломерат, і найбільш, один з найбільших все ж таки банків світу. джей пі Morgan взяв тоді на себе зобов'язання створити сто тисяч робочих місць. Ще раз нагадую, це було десять років тому. А зараз це вже велика коаліція, яку започаткував джей пі Morgan. І, знаєте, найцікавіше, що вони Зробили це два мільйона робочих місць для ветеранів. Гарантували сто тисяч. А зараз ця бізнес-асоціація вже зробила два мільйони і не зупиняється. І на цих двох мільйонах працюють ветерани. О, це потужна історія, яку можна реалізувати в Україні. У нас є соціально відповідальний бізнес, який навіть зараз допомагає. І це не тільки великі або середні, малі, це майже у всіх сегментах. А, до речі, про соціально відповідальний бізнес, роль держави в цьому. Наприклад, в компанії Boeing працює десь двадцять тисяч ветеранів. Це п'ятнадцять відсотків від всього персоналу. І не лише це. В США, наприклад, є потужна культура сприйняття, сприйняття, сприйняття ветерана і ціла філософія, як треба допомагати йому та його сім'ї. Тому що сім'я теж потребує допомоги. Ветеран, повернувшись з війни, не завжди може легко комунікувати зі своїми близькими через стресові ситуації, в яких був, через розриви в стосунках, через багато що. Це психологія. Їй треба займатися і йому треба допомагати. І сім'ї треба допомагати, тому що не тільки від ветеранів треба вимагати чогось. Сім'я теж повинна прикладати зусилля для того, щоб налагодити стосунки. Так, це спільна робота. І для того нам потрібні психологи, для того нам потрібні а, служби. Це треба все започатковувати. Це треба, щоб все, все з'явилося вчора. Бо сьогодні вже це трохи болюча історія. А завтра вона стане загрозливою. Так от, в Сполучених Штатах все це є. Ще в них є велика, великі програми по соціалізації, і там серед цих програм там працевлаштування, безкоштовна освіта, психологічні курси, кредити на бізнес тощо. А головна мета – це допомогти ветерану та, та повернути його соціальне життя і а, зробити його повноправним членом суспільства, щоб він не замикався собі, щоб він не шукав м- притулок в алкоголі або в більш страшній ситуації в суїциді. Ми з цим зіткнемось. Ми з цим зараз зіткаємося. Це треба вирішувати. Ще раз кажу. Сьогодні ще не пізно, а завтра купа проблем буде така, що ми просто не зможемо їх вирішити, а проблем буде все більше і більше. Знаєте, мені тут кажуть, дивись, є багато інших проблем. Так. Але коли у вас болить голова і зуб, ви не лікуєте лише щось одне. Ви лікуєте і головний біль, і зубний біль. Тому від голови приймаєте пігулку, а з зубами йдете до стоматолога. Так само і тут треба займатися тим і цим теж. Є цьому альтернатива? Так, є сто відсотків. Приклад Радянського Союзу.
Там, наприклад, з афганцями, пам'ятаєте, як це зробили? Про них забули. Держава, повернувши афганців, про них забула. І це привело до того, що афганці пішли в кримінал, топили свій біль в алкоголі, руйнували свої сім'ї, закінчували життя самогубством. От така історія. Ви хочете це пропонувати Україні? Ну, Україна не ес ер ес ер і не є нащадком тих традицій. Це до Росії, будь ласка, це не до нас. Ми хочемо бути схожі на західний світ. Ми йдемо до цього, ми прагнемо, ми прикладаємо зусилля. Так давайте прикладати у всьому. Ми повинні зрозуміти, що проблема сама нікуди не зникне, і держава разом з бізнесом мають зайнятися цим питанням. Спільно. Ще раз кажу, держава пропонує законодавчі ініціативи та пропозиції для бізнесу, а бізнес пропонує допомогу. В нього є ресурс. Є й західні донори. Але західні донори хочуть прозоре фінансування і хочуть розуміти, чи не зникнуть кудись гроші, як це часто в Україні буває. Тому треба налаштовуватись на довготривалі проекти і важку роботу. Але це треба робити. І треба визначити, що це моральний борг, який треба віддати ветеранам, і не лише моральний, не лише. Знаєте, треба також для себе прийняти головне. Що повинна робити держава, що має робити волонтери, громадське суспільство і бізнес. І кожен сам. І якщо сьогодні не вирішувати цю проблему, то завтра дійсно буде вже запізно. Це треба прийняти, це треба зрозуміти і починати вирішувати проблему. Бо сама по собі вона нікуди не зникне. А борги, і особисто борги перед ветеранами, країна повинна сплатити.